Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. У нашій програмі ми будемо сьогодні спілкуватися про навчальну літературу, про цікаві та багатобарвні підручники, а також про історичну літературу. І моїм співрозмовником уже традиційно є редактор та очільник видавництва «Навчальна книга Богдан» пан Богдан Будний, науковець та професор. Вітаю вас в Домі книги.
Добрий день.
Пане Богдане, я знаю, що цього року відбувся перший всеукраїнський конкурс макетів підручників, і ви брали в ньому участь, оскільки ви очолюєте видавництво, яке займається, перш за все, навчальною та методичною літературою. Отож, які ваші успіхи?
Ну, дякую. Справді, тринадцятого травня підведені підсумки замовлень оригінал макетів підручників. Це, по суті, готові підручники, які вчителі впродовж більше двох місяців аналізували в електронному вигляді. Вони мали доступ, кожна школа має свій індивідуальний аккаунт і е, мала доступ до всіх підручників, які були подані на конкурс для четвертих і сьомих класів. В цьому році якраз четвертий, в наступному, власне, році, четвертий і сьомий клас будуть навчатися вже за новими програмами і, відповідно, за новими підручниками. Е, тут я би хотів сказати просто про саму ідею, яку, до якої ми також мали участь, як Центр освітніх комунікацій, який я очолюю, крім видавництва. Тобто ідея була яка? Зламати систему, коли підручники непрозоро десь відбиралися в міністерстві і в такий же ж спосіб поставлялися в школи, де школа і вчитель були практично усунені від того, щоб побачити весь спектр підручників і вибрати той, за який би вони, за яким би вони хотіли вчитися. Якраз в положенні про цей новий конкурс ця ідея була прописана і зреалізована ось впродовж, ну це вже більше півроку, як відбуваються ці процедури. Я хотів би також сказати, що це, можливо, перший такий реальний крок, ну, я думаю, радикальних змін, які потребує наша освіта. А тепер щодо самої цієї процедури, як вона відбувалася і, і що ми маємо в результаті. Отже, ми подавали видавництво «Навчальна книга Богдан», подавали практично всі підручники з всіх тем. Тут от в нас є буклети з Цих підручників, які подавалися. Цікаво, що теперішні технології дозволяють готувати книжку не тільки в паперовому вигляді, але і готувати так електронний варіант книги. Це не просто копія якби паперового варіанту книги, а це є інтерактивний додаток до книги. І вчителі, які працювали, коли відбирали підручники, мали доступ, ну, наприклад, українська мова, українська література, українська література, четвертий клас, автор Чумарна Марія, наша давня автор і наш, наша землячка з Бережанщини, але живе зараз у Львові, вона має авторську школу свою. І е, цікаво, що розглядаючи ту чи іншу тему, можна було до неї бачити і начитку е, текстів, і виконання пісні, яка стосується цієї теми, і е, доступ до словників тлумачних, який, тобто дитина, яка буде вчитися за нашим підручником, і це не тільки українська література, а українська мова, наприклад, Варзацька, чи математика для четвертого класу Будна Беденко, буде мати доступ до електронного цього підручника і інтерактивні такі завдання може виконувати. У українській мові це може бути і відео, і аудіоряд, а, наприклад, в математиці це, це є завдання, які дозволяють дитині їх виконувати. Тобто задача, в якій він шукає варіанти розв'язку, перевіряє себе, бачить оцінку. І ті вчителі, які вибрали наші підручники для четвертого і сьомого класу, вони отримують паперовий варіант підручника і електронний додаток, який вони зможуть також ним користуватися.
Які є шанси у видавництва «Навчальна книга Богдан», що за підручниками цього видавництва будуть навчатися уже з вересня цього року?
Ну, шанси великі. Тобто далі по, по всій Україні сумується кількість замовлень, які в нас є на підручник, там історія України, скажімо, автор Гісем. Тепер вже можемо говорити, що це, ну, кілька десятків тисяч, щоб не оприлюднювати дані кінцеві, бо це зробить міністерство, а, зокрема, оцього підручника замовили. Отже, далі, якщо держава фінансує видання цих підручників, вона їх профінансує, і ми в ті конкретні школи, які замовили наш підручник, ми його і поставимо до е, першого вересня.
А от як би ви визначили риси ваших шкільних підручників? Як на мене, дуже кольорові вони, дуже багато барв, такі цікаві зображення. От які риси тут?
Ну, ви знаєте, це фраза, яка часто, можливо, кажеться, що це як дитина, яку ти е, народжуєш і, і потім е, вирощуєш. Е, ну, наприклад, підручники з математики ми вже більше п'ятнадцяти років, як ми їх вдосконалюємо і працюємо, і вони вже е, були в школах. Е, змінився час, знаєте, змінилась дитина, і, і тому треба знайти, знайти органічний для неї підхід, зрозуміти її мову і в доступній формі вести за собою. Тому ці всі засоби, які зреалізовані, в тому числі і зображувальні засоби, якраз на це і направлені. І, ну, тут працювали над кожним цим підручником колектив, і технічні редактори, літературні редактори, коректори, художники, дизайнери. Тобто це наш витвір, яким ми, ну, який нам дорогий, але який, надіюся, і буде корисний для, для вчителів. Ну і оця інтерактивна складова, це є справді новинка. Тобто в кожному підручнику на другій сторінці буде вклеєний скретч-код, який, коли дитина його витре і введе ці дані, вона попадає в середовище електронне, де може з ним працювати, скачати собі чи просто працювати в онлайні. І це є суттєвий додаток до, до підручника. Тобто не просто статичний якийсь матеріал, а матеріал чи візуальний, чи аудіо, чи маніпуляційний якийсь матеріал, де, де можна пере, переміщати, тестуватись. Батько може перевірити, наскільки дитина це зробила ефективно. Тобто...
Протягом останнього часу видавництво «Навчальна книга Богдан», крім видання літератури для шкіл, також активно займається створенням, так, виданням книг історичної тематики, зокрема, видані твори відомого історика Володимира Білінського. От чому вирішили видавати саме історичні твори в цей час?
Та, ну, ми, ми насправді цю тему ведемо дуже давно. Я от серед книг, які ми видаємо вже з десяток років, наприклад, от перед нами «Археологія України» Винокура і Телігіна, і от, наприклад, Ігор Гирич, теперішній наш автор «Формування модерної нації», і ось Раїса Іванченко «Історія без міфів». З паном Володимиром ми також давно співпрацюємо, і плодом цієї от, е, праці є ця нова книжка «Історія Україна Руси». Це друга частина Можливо, пам'ятаєте, він приїжджав до нас, і ми якби презентували те, що ми започатковуємо цю серію. Насправді цих книг буде три. Він, ця книга присвячена Галицько-Волинському князівству. І ми видали нову редакцію і нове видання книг, всіх трьох книг «Країна Мокселя» або «Московія». Бачите, тут ми і дали і, і історичні е, карти, так, перше, першоджерела.
Бачу від джерел, так?
Так, е, ці, ці карти також багато про що говорять, ну і ілюстративний ряд, е, ну і, і, і взагалі нова редакція.
У своїх історичних творах Володимир Білінський подає нам дуже цікаві факти про те, наскільки відчувалася російська пропаганда ще тоді, у радянські часи. Які факти ви відкрите тут для себе не лише як видавець, як редактор, але як громадянин України?
Е, ну, якісь речі е, мені е, відомі, а якісь загострені е, тут справді е, вражають. Тобто, ну, вражає, що м, кілька століть вже е, наш сусід старається е, ну, привласнити чужу історію, власне, ну, нашу історію.
І спотворити її, напевно.
І, і, її спотворити, ну, це, це не вкладається взагалі в якусь е, логіку поміркованої навіть людини, не говорячи вже про науковий підхід. Ну, як можна е, е, першоджерела е, знищувати або їх е, трансформувати, переписувати, і це робилося свідомо. Такого наголосу, ну, такі от в цій радянській історіографії, по крайній мірі, не було, і це справді вражає. Ну, і з цього треба робити висновки.
У своїй книжці «Країна Моксель» Володимир Білінський написав, що ну, не всі будуть однаково сприймати те, що він пише у цих книжках. Як ви думаєте, чому?
Це питання більше до е, науковців, до, до істориків. І я, до речі, часто до, до своїх колег, там, чи в природничих науках, чи, чи от, гуманітарних, історичних, звертаюся, щоб не, за, не замикатися в чисто наукових якихось внутрішніх дискусіях, які для загалу е, є е, невідомими. Треба популяризувати, і такі приклади в нас є від, від фізики, яку Фейнман, так скажемо, квантову електродинаміку, яка, здавалось би, ну для чого? І це, це ж є тема, яку розуміють там, там якихось там кілька сотень людей, може, так? А, а тут раптом популяризувати. Треба популяризувати, бо це є та природа, в якій ми живемо, і, і її можна зробити доступно. Та якраз талант людини полягає в тому, що про складні речі говорити просто І, і доступно.
Все-таки твори Володимира Білінського – це для дорослих читачів, а от тема історії продовжується у серії «Світовид», так? Що за новинка тут?
Так, це, це наша серія «Світовид», і це наш відомий автор Володимир Рутківський. Його потерчатами знайомили, це така це актуальна тема і на сьогодні.
Актуальна тема, так.
А зараз це відомі події, це е, е, книга «Сині води». Над цим виданням також ми десь більше року працювали з текстом, щоб зробити його доступним. Ви знаєте, що Володимир Рутківський має унікальну такий дар, він е, відчуває маленького, малого читача, ну це підліток, е, в нього є своя, знаєте, премія е, Джура, і він е, ось е, на книжковому арсеналі нагороджував цією премією, е, е, які, так, і літераторів, які працюють в цій тематиці, як і е, також і дітей, які знайомляться. Е, До речі, тут добра передмова е, Івана Андрусяка. Е, І я просто раджу прочитати, як можна про складні, до речі, складні стосунки, ну, наприклад, у українців і татар, чи і поляків, про ці складні стосунки говорити через призму дитини, яка спілкується з дитиною там іншої національності, і як це, ці речі можна толерантно закласти, щоб далі жити в, в добрих стосунках.
Так, щоб, щоб власне, тої війни між дорослими, щоб не доходило.
Так, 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 так. І ну, от цей пласт йому вдається підняти, і ці екскурси історичні, і тут реальні е, герої, але вони описані так, що ну, книжку хочеться читати. Я просто рекомендував би її е, почитати.
Дякую за розмову. Бажаю вам перемог у ваших конкурсах, також витривалості та здобуття високих нагород читачів.
Дякую.
А вам, любі друзі, я бажаю серед унікального розмаїття книг знаходити не лише потрібні та важливі книжки, але й книжки для душі, для власного вдосконалення та розвитку. Щастя вам, миру, добра і любові. І до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.